Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Де для Хаймарс є цілий дивізіон російських С-300 чи С-400 і низка інших цікавих цілей. Цей аеродром знаходиться всього за 30 кілометрів від кордону з Україною. Нові супутникові знімки військового аеродрому Зябровка, що в Білорусі, свідчать про таке: там розташована низка цікавих цілей. Про це пишуть, зокрема, у білоруський Гаюн. З посиланням на знімки, опубліковані військовим аналітиком Конрадом Музикою. Так, завдяки знімкам супутника Airbus можна визначити, що станом на 7 січня 2023 року на аеродромі перебував аж цілий дивізіон з 9 зенітних ракетних комплексів С-300, С-400, зенітного ракетного гарматного комплексу «Панцер С-1», декількох радарів та вантажівок. У білоруський Гаюн окремо також наголошують на такому, що раніше в Зябровці була помічена така техніка, як, зокрема, низьковисотні виявники 5Н66, радіолокатор підсвітки та наведення 92Н6Е тощо. Також РФ продовжує використовувати цей аеродром як базу для своєї техніки. Раніше туди, наприклад, часто прилітали гелікоптери Мі-26, які перекидали техніку російських збройних сил. До речі, останнім часом Білорусь не тільки виступає майданчиком для військових та техніки РФ, але ймовірно й допомагає отримати підсанкційні компоненти. Так, окупанти цілком можуть перетворювати білоруські ноутбуки на необхідні їй західні компоненти, створивши таким чином черговий обхідний шлях для отримання необхідних комплектуючих. Україна може вдарити ракетами по білоруських аеродромах, звідки злітають літаки, які запускають ракети по Україні. Але це може мати погані наслідки, так вважає військовий експерт Петро Черник. Про це він розповів у програмі «Піксель війни» на Першому західному. Бомбити аеродроми Білорусі доцільно, але складно. Європейська система міжнародних відносин має правила, і ми цих правил маємо дотримуватись, бо ми задекларували, що йдемо в ЄС, НАТО, цивілізований правовий світ. А отже, за правилами, якщо ми збираємось бити по Білорусі, ми маємо їм оголосити війну, вважає експерт. Крім того, він наголошує, що це можуть неоднозначно сприйняти на Заході. Як тільки ми це зробимо, в Європі крайньо праві і крайньо ліві, а на цьому полі грає Росія в частині спецслужб, почнуть крик. А чому українці б'ють по білорусах? Чим вони кращі від росіян? Це їхні внутрішні розбірки, і уряди країн будуть змушені рахуватись такими думками своїх громадян, говорить Петро Черник. На його думку, Україна зможе бити по білоруських аеродромах, як тільки дійде до консолідованої позиції Заходу і України про можливість таких ударів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.